Друзі, всім привіт! У нас сьогодні така невеличка велопрогулянка, погода нельотна. Сонечка нема, хочеться сонечка вже, щоб десь поїхати в центр покататись. Думав, може поїхати в центр, подивитися на відкриття, як там, хатинки Миколая, сьогодні відкриття в 12:00, це мені он підписник маякнув. Та я десь вже й читав. Ну, думав, поїду, якщо гарна погода. Ну, погода не ухти, зараз прогуляємося.
Я собирала ж ото так.
Прогуляємося на Алмазний. Трошки обзор цін, заїдемо, наверное, в Сільпо. Так, зараз треба перчатку одіть би відпустити руля. Все. Зараз хочу провірити в двох форматах зняти відео. Зараз я знімаю 4К 25 fps. І потім ще один формат, самий гарний. 4К 60 fps. По скільки будуть серії, щоб знати, чи вони більше стали, чи такі є. Наскільки їх буде ділитися, типа, на цій флешці.
А чого ти така висока?
А ще хотілося б поснімати 5,3К, но телефон у мене підтримує тільки 4К, не відкриває. Камера знімає, а потім, щоб відео подивитися на телефоні або на телевізорі, треба телевізор і телефон 8К, прикиньте, яке западло. Хоча у нас люди, мабуть, 90% дивляться, це 1080. Так, світофорчик на минутку попадосик, да? Давно у нас не було вже сонечка. Та ні, брешу, вроді ж я в центр їздив, сонце було. Так. Рушаємо далі.
Блін, одів спортивний костюм. Ну, типа теплий, но осінньо-весенній. Що то в ноги прохладнувато. Думаю, обіцяли 3 градуса, зараз 0. Короче, не впугувався так. В принципі, верх утеплився, а низ такий не дуже. Просто як перемерзаєш, тоді буде хотіти сяти. Зараз з горки буде мені свіжо. Ну зато в сільпо не буде жарко. Вчора розгрузочний день був, мадемуазель сходила, купила на вечерю під'їсти, ще й на сьогодні останеться. Не треба готувати, заморачуватися. Я взагалі не виходив, там пару раз відкрив вікно на балконі, кислорода хапанув і все. Тим более субота, хоча, я ж говорю, погода була сонячна, погнав би завтра. Тобто погнав би вчора десь би кататись подальше. Якби було вчора сонечко, а так провалявся цілий день. Кстати, сьогодні перший день зими, з чим вас і вітаю. Якби така зима й була, 0 градусів, навіть без снігу. Ну хай ночі йде чи там дощ. Зараз у нас 1:30. Мадемуазель погнала на велику на Супруновку, там банки подвозить, склянки, всяке барахло не нужне. В неї теж своє, я не захотів їхати туди. Можна було, в принципі, туди проїхатися. Но что-то не хочеться. Блін, я навіть не переключився. Тільки на один ципок, ой, на одну зірочку. Облегчив собі підняття. І усьо.
На опыте таки заїхав. Почти без задишки. Почти. В сільпо теж ніяких таких акцій привабливих не побачив. Якщо будуть мандарини чи апельсини дішовманські, то можна буде прикупити. А так просто потинятися. Так, головне не дергаться. Так, начмарк. Обичне діло появляється. Сьогодні эту бейсболку зимню одів, а не підарку, щоб не жариться. Так. Наш світлофорчик горить, переходить. Так, який у нас світлофор хочуть зробити? Смарагдовий чи який? Ідіотус. Я надіюсь, до цього не йде безпреділу. Чи ні, не смарагду. Я просто забувся. Слово, прикиньте, даже слово не помню. Зелений він і в Африці зелений. Більш сприятливий для водіїв. Де такий ще бред можна почути? А зелений несприятливий для водіїв. Мені як несприятливий, то хіба що жовтий. А зелений, красний, ну це взагалі два кольори ідеально. Потім жовтий поміняють на помаранчевий, да? А красний на який? На этот бордовий.
Сьогодні вообще перший день зими. Підвищені налоги вступають в силу. А, він не хоче? Не хоче. Я його хотів пропустити навіть на зйомці. Так що будемо тепер все покупати по супер-пупер завишених цінах. Це от чувак проїхав на велосипеді, це, мабуть, такого кольору хочуть зробити. Світофор, кажись. Так, наверное, первый я это. Як його? В цьому форматі, що зараз знімаю, мені треба прокататись більше 20 хвилин, щоб я повноцінно затестив, не знаю. Мені кажеться, швидше це зроблю. Може, просто далі мені проїхатися. Допустим, до мотеля. Можна було ринок мотель зняти, але там пряма така дорожка, треба йти без вело. І якщо навстречу нам буде йти почтальйон, у мене не буде можливості ні право, ні ліво звалити. Прийдеться до них в об'яття сразу йти. Или назад. Вот это телега. Коня не хватає. Чи конь тяне. Так, один капюшончик я зняв. Фу. То щось уже запрів чи що. А то як в аквалангі. Скафандрі, о, мені ж писали вже. В скафандрі, оце як в мене два капюшона. Підарка або бейсболка з ушами відкоченими. Короче, скафандр чіткий. Зразу космонавт. Це тестить. Це розширення, мабуть, треба в центр їхати, там десь до білої альтанки, так без перерива знімати і подивитися, наскільки серій розіб'є камера. Так, я перший.
30 гривень капуста. Та це мене, як завжди, Аня озадачила той капусту. Я говорю, не хочу шукати. Последня опять не така. Кажу, сама йди, вибирай. Каже, все, не надо. Потому що
А, так короче,